Шановні школярі, студенти, учні, педагоги та батьки, прийміть щирі привітання із Днем знань від міського голови Анатолія Белея. Вітаю вас із початком нового навчального року та Днем знань. Напередодні цього свята висловлюю щиру вдячність усім педагогам нашого міста, адже ви плекаєте нове покоління сучасної молоді, найбільшу цінність нашої держави. Особливо теплі слова привітання надсилаю першокласникам. Для них це особлива і незабутня подія, а попереду їх очікує надзвичайно цікаве життя. Усім школярам, студентам бажаю розкрити здібності і таланти, щоб втілити свої мрії у життя і досягти заповітної мети. Зичу усім вам наснаги, відмінного навчання, цікавого і плідного навчального року. Хай буде мир і спокій в Україні, хай щасливою буде ваша доля. З повагою, міський голова Анатолій Белей.